До Запоріжжя з робочим візитом прибув посол Німеччини в Україні Мартін Єґер, аби обговорити напрямки співпраці. Під час зустрічі з головою Запорізької ОВА, зокрема, приділили увагу питанням відновлення зруйнованих будинків та енергетичної сфери внаслідок ворожих обстрілів. Окрім цього, наголосили й на продовженні та підсиленні військової та гуманітарної допомоги місту та області.
Haben Hilfe geleistet im
Ми підтримуємо у медичній сфері, ми підтримуємо генераторами, будемо допомагати у відновленні зруйнованих будинків. І, звичайно, ми підтримуємо Україну на національному рівні. Йдеться насамперед про відновлення енергетичної сфери, зруйнованої російською армією. І сьогодні ми говорили саме про те, як в майбутньому посилити і інтенсифікувати цю співпрацю.
Ми вдячні німецькому народу за ту допомогу, яка сьогодні надається нашій державі, починаючи від надважливої для всіх нас запоріжців військової допомоги, гуманітарної допомоги і, звичайно ж, допомоги для наших переселенців, які сьогодні знаходяться на території Німеччини. Також ми обговорюємо наші напрямки співпраці, які можуть бути в подальшому. Це те, що для нас є пріоритетним, це і допомога для будинків переселенців, і наші укриття, і все, що можливо майбутнє, як під час війни, так і після нашої перемоги і відновлення нашої країни.